Вітаю вас, друзі! Є у росіян такий новітній великий безпілотник під назвою С-70 «Охотнік».
Гордость отечественного авиастроения. Тяжелый, ударный, реактивный беспилотник С-70 «Охотник».
Звісно, як і належить будь-якій одиниці російського озброєння, він аналоговнєтний.
Со слов разработчиков, эта машина будет во многом превосходить зарубежные аналоги.
І саме такий учора було збито на сході нашої країни. Він впав у Костянтинівці.
Это настоящая сенсация и полный эксклюзив.
Вони тут розкидані, валяються. Ось ще якісь частини.
Щоправда, тут є деякі нюанси, але про все по порядку. І ще учора трапилася інша прекрасна подія. На так званій Росії затримали воєнного злочинця Єгора Гузєнко.
Ребята, всем привет, меня задержали, я в Кировском УВД города Новопавловска, можете сюда все приходить.
Росіяни цим дуже обурені і вже готові бунтувати. У разі, якщо щось піде не так, то тоді росіяни готові будуть робити дещо.
Если будут, соответственно, какие-то беспредел в отношении него, ну, значит, уже буду совершать какие-то другие совсем действия.
Звісно, ми із вами вболіваємо за усі сторони одночасно і зичимо їм позжирати одне одного, але пам'ятайте, що крім них іще є дуже багато росіян, вони, на жаль, живі, це треба виправляти, а тому закидуйте по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є у описі до цього відео. Почнемо сьогодні із розповіді про новітній важкий російський ударний безпілотник С-70 «Охотнік».
Охотник-невидимка. Гроза в небе. Наша уникальная разработка. Минобороны раскрывает некоторые секреты о супервозможностях новейшего российского ударного беспилотника С-70 «Охотник».
Ви, напевно, вже бачили дещо подібне, бо так російський «Охотнік» дуже нагадує американський бомбардувальник Бі-2. І так, «Охотнік» справді є важким БПЛА, тому що за розмірами він навіть більше за деякі літаки.
Су-57 он меньше. И главное, он собран по схеме классического истребителя, в отличие от беспилотного летательного аппарата программы «Охотник».
Його розробка тривала протягом останніх декількох років і раніше не відзначалося застосування «Охотніка» у зоні бойових дій. Точні характеристики невідомі, але росіяни заявляють наступне. Він начебто має злітну масу до 20 тонн, може використовувати деяку номенклатуру звичайного російського авіаційного озброєння, бойовий радіус до 3000 кілометрів. Як ви вже напевно помітили, він має реактивний двигун, а його особливістю є те, що управління цим безпілотником начебто має здійснюватись із Су-57.
Планируется, что летчик сможет выступать в роли оператора и управлять дроном непосредственно в полете.
Але також відомо, що росіяни намагалися адаптувати систему управління цим безпілотником до свого літака Су-30. Звісно, «Охотнік» абсолютно невидимий.
И вот этот новый стелс-вариант практически невидим для радаров противника.
І саме тому на наступному відео із Костянтинівки ви зараз зовсім нічого не побачите.
Подивіться, ось місце падіння російського літака у Костянтинівці.
Ось крило величезне.
Невидимим безпілотник «Охотнік» є не тільки для людського ока або радіолокаційних систем, а й для авіаційних ракет.
Ракетам противника с инфракрасными и тепловыми головками самонаведения будет очень сложно засечь беспилотник.
Але саме ракетою його учора й було збито, причому найімовірніше російською ракетою. Як виглядає із відео, за безпілотником гнався літак, і у якийсь момент він випустив ракету, ракета уразила безпілотника, літак собі полетів у іншу сторону. Практично одразу російські пропагандисти почали святкувати і писати у соцмережах, що це було збито начебто український літак, але пізніше росіяни визнали, що це наче як вони самі збили, щоби нам не дісталася технологія.
Эти технологии, да, окажутся у противника. Наш истребитель просто подлетел и сбил этот беспилотник, и все.
Проте жодних доказів того, що це саме росіяни збили начебто свій безпілотник, ми так і не побачили. У будь-якому разі це було за планом.
Ничего страшного. Да, возможно, что-то там пошло не по плану. Ничего.
У цієї історії є як позитивні, так і негативні сторони. Позитивна полягає у тому, що у росіян стало на один такий безпілотник менше, а їх усього декілька штук. Ось оцей був із номером 4. Негативна сторона полягає у самому факті того, що росіяни цей безпілотник випробовують у зоні бойових дій, і у нас немає зенітних FPV, які могли б його наздогнати. Тому, щоби збивати на перспективу такі безпілотники, доведеться витрачати зенітні ракети. Але, звісно, найкращим способом було би знищувати виробництво цих безпілотників. Для цього потрібні удари ракетами. А як ми знаємо, Сполучені Штати Америки досі надійно захищають російське небо. Хоча самі росіяни розповідали детально, куди саме треба вдарити.
Элементы планера из композиционных материалов изготавливают в Калужской области, в Обнинске. Двигатели разрабатывают в московском ОКБ имени Люльки, испытывают в подмосковном Лыткарине, собирают в Уфе на самом крупном заводе Башкирии.
Можливо, за тиждень усе зміниться, але це, звісно, не точно. Тепер друга тема – затримання Єгора Гузєнко.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем.
Задержали меня сотрудники, причем, когда задерживали, еще и лупили.
Якщо ви не знаєте, то це російський воєнний злочинець на псевдо 13. Він сам публікував відео, як він викрадав і катував цивільних. Він воює проти України іще із 2014 року, і так, це один із тих самих їх там нєтов.
Мы хоть и говорили, что наших войск там нет, но все те успехи, которые ополчение Донбасса понесло в 2014 и 2015 году, это заслуга российской армии.
Він іще встиг повоювати у Сирії і за деякий час до повномасштабного вторгнення вже був заарештований за хуліганство. Потім його відправили під домашній арешт, звідки він втік. Втік на війну проти України, був у орбіті Пригожина і дуже намагався його наслідувати.
Шойгу!
Герасимов!
Там ощущается снарядный голод.
Перебуваючи у розшуку через те, що він втік з домашнього арешту, він воював не тільки проти України, а й проти кадирівців.
Снимать тиктоки и воевать — это, ну, разница большая. Все движется большими шагами к третьей чеченской. Жить мирно и дружно, видимо, никто не хочет.
Кадирівці, у свою чергу, намагалися знайти його родичів, погрожували його родичам і записували відео для нього у відповідь.
Но с этим пора заканчивать, иначе нам придется помочь заканчивать с этими текстами, потому что нашего генерала не надо ни оскорблять, ни критиковать.
Доходило, звісно, й до погроз з боку кадирівців на адресу 13-го. І є версія, що, можливо, кадирівці й допомогли його вчора заарештувати.
Следите за своим языком, иначе мы вам поможем.
Ну і найцікавіше, оскільки Єгор Гузєнко намагається мавпувати Пригожина, він, звісно, критикує Кремль, Владіміра Путіна, міністра війни і усіх, кого тільки може.
Спрашивать нужно с тех, кто сверху. Это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все.
Все.
Предатели захватили страну. Все.
Тому, коли учора його затримала поліція у його місті у Ставропольському краю, російські пропагандисти почали звинувачувати його у багатьох злочинах і сподіваються, що його не випустять. У свою чергу адміністратори його телеграм-каналу закликали учора поліцію не катувати Єгора Гузєнко, бо, цитую, він себе готував не для них. Напевно, усе ж таки чекає на кадирівців. Хоча є дещо дивне у цій історії. Перебуваючи начебто під арештом у поліції, він продовжує записувати відео.
Ребята, всем привет еще раз. Я здоров. Меня задержали, сколько меня будут держать, я не знаю. Если у кого-то есть возможность меня как-то вытащить, то вытаскивайте.
Я особисто хотів би, щоб його у тюрмі вбили інші росіяни, або щоб він бився за тюремну кашу із Гіркіним. Але якщо цього не станеться, то було би краще, щоб його випустили. У нього є плани.
Ну и что вы нас всех попересажаете, попереубиваете? Нас много, нас целая страна.
Єгору Гузєнку треба організувати іще свій особистий марш справедливості. І є іще одна річ, яку він ненавидів не менше за кадирівців або Владіміра Путіна – це українські дрони камікадзе.
Запускают 30 дронов, 30, 30 дронов, и хуй тебя ФВПшками.
Продовжуйте допомагати силам оборони України.